Привіт! З вами знову я, Поліна. І сьогоднішнє відео в нас для тих, кому зараз складно і важко. Але перед цим подивіться, будь ласка, наповніться ось цим квітучим станом, з цим нашим живим куточком. Природа дуже сильно зцілює, тому помічайте дрібниці і будьте собою, і будьте з собою. А ми починаємо наше відео. Можливо, ти сумуєш, можливо, ти злишся, можливо, ти відчуваєш, що не можеш змусити себе встати з ліжка. Постійно хочеться лежати. Може, здається, що з тобою щось не так. Зараз усе це будемо обговорювати. І я хочу сказати тобі в цьому відео, що це нормально. Нормально відчувати подібні емоції. Насправді не з тобою щось не так. Ти просто знаходишся всередині процесу. Певного процесу змін, живого, реального, людського, такого, який відбувається з кожною людиною. І я теж була в таких станах, коли здається, що я вже проходила це 100 разів, чому я знову проходжу через це? І коли все дратує, нічого не радує. Це правда неприємно. Я вас розумію. Я плакала, я злилася, я відчувала провину, сором. І в якийсь момент я зрозуміла, що насправді я розширююся. От що зі мною відбувається. Насправді, через ці трансформації і зміни життя всередині вам отак стукає, нак-нак, і каже, що мені тісно, я хочу розширюватися, давай по-новому. І тоді мені, коли я це усвідомила, стало легше. І знаєш, у нас є така, як у людей, дивна звичка ділити емоції на погані і хороші. Світле, веселе – це означає, що молодець, я молодець або хтось. А коли плачеш, коли злишся, це вже щось не те, щось не те, щось не так, потрібно засуджувати і не приймати. І це вже навіть неконтрольовано відбувається, тому що вам з вашого дитинства ось це нав'язували, що це не можна відчувати.
І, як це кажуть зараз про низькі вібрації, так само завжди знала про умовно погані і хороші сторони, погані і хороші емоції. Але насправді це не так. Злість насправді, вона може бути сигналом, що щось не так. Будь ласка, зверни увагу, щось не так, потрібно щось змінити. Мені боляче, мені неприємно, мені хочеться по-іншому. І тоді ти можеш почати злитися на себе, на когось, але навіть ця злість, вона умовно низьковібраційна, але насправді вона розширює тебе, вона допомагає тобі побачити, що тобі змінити. Якщо б нічого не відбувалося умовно поганого, то як би ти ідентифікував, що тобі потрібно робити нові дії? Чи робиш ти нові дії навіть без ось цього болячого, болючого поштовху? Дуже рідко так роблять люди. Саме тому, коли ти не той, який его, а той, який всередині, більш глибше, відчуває, що потрібні зміни, то він не розцінює цю зміну як щось погане. Це ми, як люди, відчуваємо, що нам погано, тому що нас починає ламати, тому що зміни, вони є неприємними через те, що ми звикли до чогось. Нам комфортно в чомусь, нам звично. А тут усе змінюється, і нам боляче, тому що це вже незвичне щось, непередбачуване, і наш мозок це зчитує як щось неадекватне, небезпечне, і нам здається, що ми знаходимося в безпеці прямо зараз, і таким чином ми своїми думками ось цими про те, що це погано, о Господи, о Боже, ми починаємо себе зсередині буквально руйнувати. І от якраз сльози можуть бути сигналом, щоб зняти напругу. От зняти просто певне напруження, яке ти тримав місяцями, роками. Дуже довгий час ти тримав в собі ці емоції, тому що поки що ти не знав, як казати «ні» іншим людям, поки що ти не знав, як виплескувати свої емоції прямо в цьому моменті, коли тебе щось не влаштовує, як відстоювати свої кордони і так далі. А твоє тіло, воно проживає разом з тобою. Тому сльози, вони допомагають тобі дуже легко звільнятися від цієї напруги. Тому низькі вібрації, низькі частоти, низькі стани – це просто частина твого шляху і частина зростання. Я зараз проводжу ігри Ліла, я є провідником, і це гра про життя, про сенс, про себе. Але я не з тих, хто каже, ось тобі інструкція, подивись і щось там зміни. Я допомагаю побачити відповіді всередині, і ми терапевтично заглиблюємося якраз в усвідомлення себе і якраз те, про що я вам кажу, що насправді всередині вас завжди була ця підтримка. І те, що я кажу вам зараз, і ті підтримуючі слова, які ви дивитеся в інтернеті, на Ютубі, насправді вони завжди є і були всередині вас. Просто коли стан тривожності, страху, певного залякування поглинає нас, нам здається, що він буде вічним. І часто він нас прям засмоктує всередину, і ми вже не знаємо, як вибратися. І саме тут з'являюся я <laughs> зі своєю грою, яка не являє собою те, що я знаю усе. Вона показує гру для кожного, і ця гра для кожного різна. Те, як ти сприймаєш життя, так само ти і граєш в гру Ліла. Тому що ми по факту знаходимося в грі, яку ми самі створюємо для себе, і ми обираємо. І щоб усвідомити момент вибору і своєї сили, я допомагаю вам і показую ось цю силу. Навіть через цей YouTube канал, навіть через відео і медитації, які ви, до речі, зможете знайти в мене також на каналі. Я показую, що ви є чимось більшим, ніж просто цькування себе. За що ти себе ненавидиш так сильно, що залишаєшся от в тому якраз стані умовно поганому? А знаєте, стан поганий, він може нас як нам допомагати зростати і трансформуватися, так і заглиблювати в себе настільки, що ми впадаємо в депресію, настільки, що нам хочеться піти з цього життя. Але це усе відбувається тоді, коли ви перебільшили, ви дуже сильно поглибилися в певний стан.
А гра Ліла, до речі, вона відображає стани. Кожна клітинка в Лілі – це стан, який ми відчуваємо і проживаємо протягом життя. Таким чином можна зрозуміти себе, свої стани, усвідомити, чому ти це відчуваєш і як тобі з цим справлятися, що тобі з цим робити, що тобі робити в кожному з цих станів, чому вони з'являються. Це допомагає зрозуміти себе. А розуміння себе допомагає справлятися з будь-яким взагалі завданням, тому що моя ціль, моя мета не прив'язувати вас до своїх YouTube-роликів, не прив'язувати вас до кожен день терапії, кожен тиждень терапії навіть так, а допомагати вам вчитися справлятися самостійно. І це може кожна людина. Це правда. Це те, що кожен психолог вам скаже. Тому що мені особисто допомогло якраз те, що хтось просто був поруч і не оцінював. І тепер я цей хтось для інших, для вас. І я хочу, щоб ти пам'ятав, що якщо зараз ти в кризі, то це не тому, що ти провалився, це тому, що ти виріс, це тому, що ти зростаєш. І тобі потрібно дозволити собі не чинити супротив і не впадати в цей стан настільки сильно, що ти більше ніякий стан не відчуваєш. От якщо ти більше нічого не відчуваєш, або в тебе дві емоції, і обидві погані, умовно, да, то тобі потрібно усвідомити себе в цьому стані. І це, можливо, буде ще більш так, не дуже приємно, але ти хоча б згадаєш, що ти відчуваєш. Не потрібно заблоковувати ці емоції, які ти відчуваєш, будь-які взагалі, хороші, погані. Тобі навіть від хороших емоцій може бути погано, тому що, наприклад, ти звик відчувати тільки погані емоції. Але це усе звичка. І якщо ти хочеш жити реально класне, наповнене, приємне життя, то я раджу тобі звернути увагу на те, що ти гідний, завжди був і будеш класного досвіду, приємних емоцій, приємних відчуттів. І прямо зараз ти вже можеш до цього йти, Просто твоя внутрішня ємність стала більшою, і час якраз старій опорі вже піти. Вони вже не тримають ці старі опори. Тому час створити нову опору у вигляді самого себе. Потрібно додати щось нове в себе, дати собі те, чого давно не вистачало, чого ти отак затискав, можливо, не дозволяв собі. І згадати про те, що це не кінець, а початок нової глибини. Тому що коли ми зростаємо, то нам здається, що ми піднялись до стелі. А потім ми переходимо на інший рівень, де ми опиняємося на дні, але на дні іншого рівня. Саме тому нам потрібно ефективно, класно, приємно навчитися проходити усі ці стани, тому що трансформації відбуваються просто постійно в нашому житті. І це і є еволюція і зріст. Потрібно навчитися, навчити себе, привчити себе до того, щоб пристосовуватися і проходити це з легкістю, спокійно, вільно, приймаючи себе, приймаючи ці обставини і дякуючи цьому досвіду. І мені хочеться, щоб ти знав, що ти не один, що ти не дивний, що ти не ледачий, і ти просто людина. В тебе є право відчувати, в тебе є право не знати. Поки ти живий, в тебе завжди є шлях вперед. Він може бути не ідеальним, але він твій. Якщо тобі відгукується те, що я розповідаю, розповідала в цьому відео, то приходь. Я проводжу гру Ліла індивідуальну і групову, але групову, якщо ви вже створили свою певну групу, да, можливо, навіть з двох людей, максимум чотирьох. Це не магія, це не якісь там менторство, це допомога почути себе, відчути себе, простір, де можна бути самим собою. І іноді цього достатньо, щоб просто почати змінюватися і приймати ці зміни. Бачите, навіть сонечко виходить на вулицю. Я вдячна вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що певні слова, сенси, фрази допомогли вам відчути, що це не кінець, що є в цьому промінь сонця і певна надія, успіх.
якого ви завжди варті. Він завжди поруч з вами, він чекає на вас, і усе гарне, усе прекрасне чекає тільки на вас, тому що потрібно собі тільки дозволити це. А от як же це робити, це потрібно усвідомлювати. Пишіть свої коментарі, ставте лайки і пишіть в коментарях також, які відео, які теми ви б хотіли ще почути від мене, можливо, які практики, тому що мені дуже подобається давати інформацію корисну. Також підписуйтесь на мій YouTube канал і до наступних прекрасних наших зустрічей. Па-па!